Ну, привіт всім! Тут в цьому відео я нічого не розказую, я вирішила просто окремо записати голос. І хоча зараз я дуже сонна, про що хотіла б сказати? Хочу сказати про те, що у кожного з нас в той чи інший момент нашого життя, а інколи це не момент, це можуть бути періоди, і періоди досить затяжні. Не знаю, як ви, я через це проходжу багато вже разів. <laughs> Коли у вас такий стан, знаєте, коли ви потрапляєте в якусь, не те щоб ситуацію, в якусь життєву, добре, хай це буде ситуація, затяжна така ситуація. Ну, так як і в мене зараз, я вже більше 2 років не вдома, не в Україні, я живу в Техасі, ви це все знаєте. І, звичайно, в моїй голові час від часу з'являються такі думки, як навіщо я тут, що я тут роблю, для чого я тут. Зараз трошки легше вже, а перший час було дуже складно, тому що, знаєте, можна себе порівняти дійсно поетично, порівняти себе з тим деревом, яке видрали в одному місці, і потім вже велике дерево з корінням, з усім, його ніби як посадили в іншому. І от те дерево, воно чи приживеться, чи не приживеться. Отак само, такі само, якби я була деревом, то в мене були б такі само відчуття і все решта. А про це можна 100 разів прочитати, про це можна 100 разів побачити в фільмах, в книжках. І, в принципі, ви будете читати, ви будете це або слухати, або дивитися, ви будете це розуміти на рівні інформації. Але на рівні відчуттів ви цього не будете відчувати до тих пір, поки ви не опинитесь в іншій країні на довгий час і так далі, і тому подібне. Всім, хто мене зараз дивиться і дивиться саме це відео, я хочу сказати, ні в якому разі я не хочу, щоб ви мене там жаліли, чи я вам плачуся, чи нию, чи ще щось. Я просто ділюся тим емоційним досвідом, який зараз я вже маю. Знаєте, є така розумна фраза, коли кажуть, що не потрібно плутати туризм і імміграцію, так? І в цьому теж є дуже серйозна така суть, дуже суттєва ця фраза, тим, що Вибачте, в мене трохи стомлений голос, тому що сьогодні, хоча й був вихідний, у мене перший вихідний один за весь тиждень. Але все одно якась ще зміна погоди, чи що, і мене трошки так клинить. От, про еміграцію. Ви можете це все читати, ви можете це все знати, ви можете це все 100 разів бачити. Але якщо ви це не прожили емоційно, у вас немає в цьому вашому емоційному інтелекті, є така сліпа зона. І це стосується не тільки еміграції, це стосується будь-чого, з чим ми з вами живемо, будь-чого, що з нами трапляється, і будь-чого, що взагалі, або, вірніше, не трапляється. Тобто ми можемо про щось знати, ми можемо там про це прочитати в книжках, чи почути від якихось інших людей, чи подивитися в кіно. І ніби як це захопливо і все таке, але на рівні емоцій ми цього не розуміємо, не відчуваємо. І от я вам можу сказати, що, звичайно, в мене теж, я не виняток, у мене час від часу трапляються такі складні якісь періоди, коли я думаю, що тут не моє все, тут все чуже, тут все те, що мені не потрібно, мене тут нічого не тримає. Коли, знаєте, а ще творчі люди, а я творча людина. Я все своє життя була творчою. І насправді я хочу сказати, що в цьому немає, це може бути привабливим для інших, але для себе особисто, як то кажуть, myself, нічого такого корисного в цьому немає, в цій творчості. Ну, як є. До речі, зараз на відео ви бачите, це не творча робота, але мені знадобилося, бачите, цей досвід мені через дуже багато років працювати з деревом, готувати дерево до покраски. Саме це зараз, бачите, через дуже-дуже багато років мені це знадобилося. Тому що в 90-х я колись працювала з деревом, були такі складні 90-ті, і мені потрібно було заробляти якісь гроші, а чим могла заробляти? Своєю творчістю. Тобто я малювала петриківкою, малювала дощечки, працювала взагалі з деревом. І от, бачите, я не вмію різати по дереву, я відразу кажу, не, ну, може і вмію, але ніколи цього не робила. От зараз у мене є там мультитул, я маю зчистити старий лак, щоб пофарбувати меблі. Я вже в своїх відео про це розповідала. Так от, до чого я це все веду? Що Насправді, знаєте, щось одне може прийти і витіснити щось інше. І якщо у вас, це, звичайно, на рівні такого собі жарту, але якщо у вас депресія, якщо у вас якісь сильні, важкі думи, як писав наш класик Шевченко, думи мої, думи мої, якщо ви в такому пригніченому стані, якщо ви, ну тобто, якщо у вас депресивний стан, а зараз він у багатьох людей, я не можу вас закликати зробити там те-то і те-то, але я можу сказати, якщо, наприклад, от я зараз працюю на цій роботі, і фізично, в тому числі, в першу чергу, фізично, я дуже сильно втомлююся. Зараз ще з цими дверима не дуже, і з цією конструкцією, але теж втомилися вже. А перед тим були малярні роботи, то я думала, що мені хана буде. І от що я вам хочу сказати, що ви просто-напросто можете загрузити себе роботою. О, дивіться, хто до мене прибіг. Белла прибігла. Перевіряє, як я працюю. Загрузіть себе важкою роботою, реально важкою, і у вас не буде так багато сил на те, щоб мучитися якимись важкими думками. Будьте щасливі. Ваша Ira Texas.